Привіт, я Кирило Поліщук, ведучий подкасту «Амбасадори безпеки». Це епізод, у якому ми поговоримо про безпеку дітей під час війни, як безпеку фізичну, так і психологічну. Під час війни та після перемоги, завершення бойових дій, дитина потребує особливої турботи та уваги. Через невеликий життєвий досвід і особливості дитячої психіки їй загрожує більше фізичних та психоемоційних небезпек. Про те, як убезпечити дитину від цих загроз, як зберегти дитячу психіку, допомогти дитині справитися зі стресом та кризами, поговоримо із Інгою Кузнєцовою, психологинею, керівницею психологічної майстерні «Інсайт». Вона зараз останні півроку активно працює в реабілітаційних таборах для людей, які постраждали від війни по програмі відновлення під час війни. Вітаю вас!
Вітаю вас!
Почнемо із того, що загалом діти різного віку переживають ось від цих подій, як вони реагують на стрес та сприймають кризову ситуацію, і як їхні переживання і сприйняття подій відрізняються від дорослих.
Власно кажучи, наша історія продовжується, тобто війна не закінчилася, і особливість психологічної підтримки саме в Україні якраз полягає в тому, що ми підтримуємо не просто після війни, не просто після бойових дій, а під час стресової ситуації, під час війни. Тому що кожен день несе загрозу, кожного дня ми не можемо гарантувати, що хтось із нас залишиться живим, і от, власно кажучи, у цих умовах ми і живемо. Щодо дітей. У дітей тут така ситуація. З одного боку, дитяча психіка більш лабільна, вона швидше відновлюється, в неї більше механізмів захисту. З іншого боку, вона й більш страждає через те, що діти іноді не розуміють, що відбувається, вони не можуть впливати на події, так як дорослі. Вони ще не мають таких от якихось засобів, щоб з собою ладнати і себе заспокоїти. Тому що ми можемо робити? По-перше, це чітке прояснення ситуації для дитини в будь-якому віці. От коли почалася війна 24 лютого, відразу мені нема було коли хвилюватися, тому що я вийшла в ефір і говорила про те, що треба дітям сказати, що почалася війна. Тобто дітям треба пояснювати все чітко, говорити правду на їх рівні сприйняття. І вже трьохрічна дитина може щось розуміти, підліток може щось розуміти. Треба пояснювати, яка ситуація в регіоні, тобто що може статися. Тому що інформація – це найважливіше. Треба пояснювати, що відбувається з близькими, де вони знаходяться, як можна про них попіклуватися.
Як діти різного віку реагують на стрес?
Якщо ми кажемо про дітей молодшого віку, до 3-4 років, скажімо, навіть до 5, вони іноді можуть не розуміти, що взагалі відбувається. Але вони зчитують напругу, яка є, напругу дорослих. Вони зчитують депривацію, тобто коли дитина спочатку вона і розважалася, і ходила по майданчиках, і була з татом, з мамою, а потім, наприклад, тато зникає. Наприклад, дитина сидить у бомбосховищі, чи вона перестає ходити у садочок, перестає спілкуватися. І все це, розлука з рідними також, вона викликає в дитини стрес, який може мати дуже погані наслідки. В дитини може і мову відібрати, в дитині можуть розпадатися якісь навички, наприклад, там самостійні навички, які в неї вже є. Вона може ставати більш збудженою чи навпаки в'ялою. Щодо віку з 5 до, скажімо так, молодшого шкільного віку, то тут також у дітей порушується сон, бувають нав'язливі думки, бувають страхи. У дітей бувають іноді раціональні страхи, якими вони не можуть поділитися з дорослими. Якщо дитина пережила якісь травматичні епізоди, наприклад, чи вибухи були, чи когось вбивали на її очах, то може мати отакі неконтрольовані спогади, тобто спогади, які спливають неконтрольовано, неочікувано, такі спогади називаються інтрузіями. Буває надмірна збудженість, тобто будь-який, скажімо, сенсорний стимул викликає в дитини збудження, дитина плаче, дитина бігає, веде себе неконтрольовано. Щодо підліткового віку, то тут дуже актуальна проблема так званого завмирання. Тобто підлітковий вік характерний тим, що в дітей може підвищуватися тривожність. І саме така депривація чи обмеження, коли дитина багато сидить по бомбосховищам, перестає спілкуватися з близькими людьми чи з друзями, перестає ходити до школи, призводить до депресивних та тривожних явищ. І ми бачимо, що багато дітей, наприклад, я у таборах, ми починаємо просто з активного життя, з того, що вводимо дитину зі стану оніміння якогось емоційного, зі стану завмирання, коли дитина нічого не хоче, вона, наприклад, сидить там перед гаджетами чи сидить на одному місці. Тому отак.
Щодо того, як говорити із дітьми про війну, ми сказали, що треба говорити дітям правду, але зважати на їхній вік.
Угу. Да. Так.
Які поради для батьків, як вберегти психічне здоров'я своєї дитини під час таких стресових ситуацій, якщо говорити навіть якщо чи побачили батьки ось ті маркери, ось ту поведінку дитини, про яку ви розповіли, чи такої поведінки немає, але все рівно для того, щоб убезпечити дитину, ось які поради для батьків?
По-перше, тримати з дитиною зв'язок. Ми зараз говоримо про те, коли дитина знаходиться в стресовій ситуації. Так? Тримати з дитиною зв'язок. Обов'язково у переживанні, тут залежить від віку, але ми маємо дитину десь з 8-7 років навчати прийомам саморегуляції. Тобто, коли дитина почуває, наприклад, що вона тривожиться, їй страшно, вона може про це відчути і про це сказати. Сказати, а можливо, і щось зробити. Зараз багато розроблено практик, дихальних практик, тілесних практик, де ми залучаємо тіло, де ми залучаємо дихання, і дитині може ставати легше. Треба навчати дітей цими практиками, ну, щоб вони оволодівали цими практиками. Друге, що може, це прояснення ситуації, да, про те, що відбувається, коли стане легше. Третє, дуже важливе, це сумісне переживання. Дуже багато батьків бояться турбувати дитину, навіть якщо сталося щось з близькими, навіть якщо якісь втрати були. Але дуже важливо усі втрати, усе горе, усі негаразди переживати разом. Коли переживаємо разом, то відновлення відбувається легше, дитині краще. Звичайно, якщо ми бачимо якісь небажані моменти, якісь небажані, скажімо, не то, що небажані, те, що нас насторожує, завжди можна звернутися до психолога, тому що не завжди це можна побачити. Не завжди людина, яка, скажімо, дивиться непрофесійним оком, особливо батьки, тому що батьків завжди щось чи турбує, чи можуть щось пропустити, то краще звернутися до психолога. Взагалі дуже важливо дитині не відміняти життя. Тобто навіть якщо дитина ходить по бомбосховищам, навіть якщо вона живе у стані, коли тривоги, треба, щоб у дитини були у житті свої заняття повсякденні. І це не лише комп'ютери і гаджети, і не стільки вони. Треба, щоб була якась мета. Треба пояснювати дитині, чому саме вона вчиться зараз, тому що дуже багато дітей, вони потрапили на дистанційку, вони дуже цим обурені, мотивації до навчання немає, і вони це сприймають як якісь такі, що, ну, зі злостю це зрозуміло. Але треба пояснювати дітям, що зараз наша мета, попри все, попри те, що ворог хоче, щоб ми як нація згинули, щоб ми Важливо, щоб діти вчилися, наприклад. Тобі важливо все одно вчитися. Це дійсно важко. Це дійсно тобі важко, тобі незрозуміло, краще б ти ходив в школу. Але у цих складних ситуаціях класно, що ти теж вчишся, ти теж розвиваєшся, ти стаєш розумніше, щось в тебе виходить. Це дуже важливо. Взагалі важливо співчувати дитині і розуміти її труднощі, ні в якому разі не знецінювати, не говорити, що та чого ти там страждаєш? Маріупольцям важче, ніж тобі. Ні. Кожна людина має свою проблему, і саме її проблема для неї важлива.
І кожна людина по-різному переживає стрес, навіть той, який для когось, навіть якщо здається, що це щось неважливе для когось, то для людини може бути важливо.
Так.
І навпаки, може людина пережити якусь дуже травматичну подію, але перенести це легше. Це все особливості психіки.
Ви абсолютно праві. От ми коли працюємо по реабілітаційній програмі, коли ми їдемо на наступний заїзд у кемп, то перед цим нам дають список людей, з якими ми будемо працювати, і їхні життєві історії. І от ніколи життєва історія не відображує, ну, інколи може таке трапитися, але дуже часто життєва історія, вона не відображує того, в якому стані знаходиться людина. Є люди, які пережили дуже багато, вони втратили і родину свою, вони втратили і будинок, але вони життєрадісні, вони позитивні, в них є ресурси, вони страждають, але вони відновлюються і допомагають іншим. Може бути, начебто, не дуже якісь події, які стурбували, але людина не знаходиться у поганому стані, бо все залежить від того, з якими ресурсами ми увійшли в цю війну, які взагалі в нас психічна організація.
Про фізичну безпеку дітей та поради для батьків, як убезпечити своїх дітей, розповість Владислава Мартіросян, старший інспектор з особливих доручень відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Кіровоградській області.
Захист прав та інтересів дітей, а також забезпечення їхньої безпеки – це основний напрямок роботи підрозділів ювенальної превенції. На превеликий жаль, зараз в умовах війни, щоденних обстрілів критичної інфраструктури, відключення світла та відсутності зв'язку – це питання особливо актуальне. Щоб уникнути надзвичайних подій та бути у безпеці, варто дотримуватися певних правил як батькам, так і дітям. Ось наступні поради для батьків. Пояснюйте дітям те, що відбувається в країні, основні правила поведінки та обов'язковість їх дотримання. Завжди тримайте дітей у полі зору, як вдома, так і у місцях скупчення людей. Обов'язково напишіть декілька інформаційних записок, у яких буде вказано прізвище, ім'я по батькові дитини, число, місяць, рік народження, адреса проживання, Дані батьків та їх номери телефонів. Покладіть такі записки у кишеню верхнього одягу та рюкзак або сумку дитини. Це також можуть бути бейджі, значки, магніти, браслети, наліпки на одяг та інше. Щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод, забезпечте дитину світловідбиваючими елементами – браслети, брелки, наліпки, жилети або ж безпосередньо світловідбиваючий верхній одяг. На випадок вимкнення світла подбайте про те, щоб вдома або у рюкзаку дитини завжди був фонарик, заряджений мобільний телефон та павербанк. Поясніть дітям, що не можна торкатися на вулиці підозрілих предметів, іграшок та вибухонебезпечних речей. У разі надзвичайної події завжди телефонуйте на лінію 102 або звертайтеся до найближчого відділу поліції, проходячого повз вас поліцейського або проїжджаючої патрульної машини.
Це була Владислава Мартіросян, старший інспектор з особливих доручень відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Кіровоградській області. Ми проговорили про поради загалом для батьків, як підтримати, заспокоїти дитину, як зрозуміти дитину, що вона переживає. Зараз розберемо на такій одній невеликій конкретній ситуації. Ось оголошена повітряна тривога, батьки спускаються з дитиною до укриття. Які поради тут, як себе, як відволікти дитину, чи може не відволікти, чи як з нею говорити, що робити? Ну, от, власне, от що треба знати батькам про це? Можливо, вони намагаються там, не знаю, там дати якісь там, подивитися мультики, умовно кажучи, і таким чином дитина відволікається, а комусь, можливо, це не допомагає.
У нас ця історія вже 8 місяців продовжується. Тому, я думаю, цей ефект від новизни, від укриття, він дещо зник. Звичайно, треба організовувати дитині дозвілля. Дуже актуально у перші дні війни було те, що в укритті усі сиділи дітки, сиділи в гаджетах, вони відволікалися. Якщо ми маємо довготривалу перспективу, це не дуже добре. Краще організувати якісь дозвілля. Ми коли ходили в укриття, там були іграшки, там були якісь речі, якимось можна займатися. Ну, звичайно, наприклад, молодший вік, ну, дошкільний вік, краще гратися. Краще іграшки, краще якісь, ну, щоб дитина не сиділа постійно в гаджетах, а це була частина діяльності. Можна читати книжки, можна грати в якісь ігри, можна розмовляти і спілкуватися про щось важливе, можна вчити уроки в кінець кінців. Все, що завгодно, щоб не зникав оцей, розумієте, щоб не було цієї дисоціації. Дисоціація – це коли людина наче втікає в якийсь інший світ, відділяється від тіла. Ну, Зараз це зазвичай відбувається, коли в якийсь світ комп'ютерної гри втікають чи в якісь соцмережі. В принципі, зараз, мені здається, на 9-му місяці війни, як вам здається, мені здається, що вже люди, в принципі, розуміють, в якій ситуації вони знаходяться, і тривоги менше. Якщо ми спускаємося в бомбосховище, то ми спускаємося і розуміємо, що це треба пересидіти, і немає того жаху. І, до речі, у людей, які живуть в Миколаєві, в Чернігові, в них теж така ж сама ситуація. Їхній рівень тривоги впав, і у дітей впав. Вони розуміють, до чого готуватися.
Ну і останнє запитання: коли батькам необхідно звернутися за фаховою допомогою, коли ось вони розуміють, що або вони не можуть самі справитися, або коли от дійсно треба вже допомога психолога для дитини?
Зміни в настрої, які зміни, сталі зміни в настрої. Дитина погано спить. В дитині кошмарні сновидіння. Дитина замкнулася в собі. Дитина має негативні думки про себе, про інших людей. В дитини неконтрольовані спогади. Наприклад, вона згадує постійно якусь травмуючу подію. В дитини страхи. Іноді ще дитина уникає говорити про все, що відбувається, просто не говорить. Але ми бачимо, що почувається вона себе не дуже. Бувають ще соматичні прояви, які не підтверджені жодною хворобою. За безпеку дитини завжди відповідає дорослий. От я коли працюю з дитиною, такою неслухняною, ми завжди розділяємо, що дитина вирішує, що вирішують батьки. І от батьки мають у будь-якому віці довести до дитини той перелік справ, які вирішують вони. От батьки вирішують, що дитині робити, що не робити. Якщо, говорять батьки, ми йдемо в бомбосховище, дитина йде за ними. Оце важливо. Тобто дорослий відповідає. Якщо дитина не хоче, чи для неї є діти, для яких ефект новизни є дуже травматичним, тоді ми декілька разів проводимо репетицію. Тобто, як це буде? В ігровій формі, просто засікаємо там по якомусь таймеру, а ну давай, за скільки ми туди підемо. Ну, тобто ми якось це в якусь репетицію, щоб дитиною познайомити. І пояснюємо їй ситуацію, що раніше ми не ходили, тепер у нас виникла небезпека, от є такі шахіди, і ми маємо ховатися. Для психологічного здоров'я дитини, особливо якщо вона багато пережила у такого травматичного досвіду, Дуже важливо, коли дитина цей досвід проговорює, коли вона проговорює все, що з нею сталося, які в неї були у той момент почуття, що вона переживала, і взагалі реконструюють події. Оця реконструкція подій, вона є терапевтичною для дитини. І у розмовах і батьки до цього можуть прагнути, і можуть вести до психолога, тому що іноді дитина не може говорити, потрібні допоміжні засоби, чи ігри, чи метафоричні карти, чи якісь асоціативні методики, щоб дитина заговорила і реконструювала події. Тому що ці заморожені почуття, іноді дитині треба поплакати, іноді дитині треба ще раз це пережити. Це дуже важливо. Якщо дитина уникає говорити, треба тоді якось, можливо, проконсультуватися з психологом.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Я нагадаю, що ми говорили із Інгою Кузнєцовою, психологинею, керівницею психологічної майстерні «Інсайт». У цьому епізоді ми говорили про безпеку дітей під час війни. Наш подкаст створено в рамках проєкту «Громадський хаб Амбасадори безпеки» за підтримки канадсько-українського проєкту розвитку поліції коштом уряду Канади через Міністерство закордонних справ Канади. Підписуйтесь на Агенцію сталого розвитку ХМАРОЧОС, на Амбасадори безпеки у соціальних мережах, підписуйтесь на YouTube канал, а також шукайте епізоди на подкаст-платформах. І головне, пам'ятайте, що кожен з нас – це важливий пазлик у великій картині безпечної громади та країни. Будьте в безпеці.